Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо смачний наваристий бульйон для супу. Я буду сьогодні готувати супчик і покажу, як я роблю бульйон, і, можливо, ви щось візьмете для себе. Я вже розігріла пательню до максимуму і зараз буду все добре обсмажувати. Пательня повинна так розігрітися, щоб ми чули шкварчання. І сюди ж ми додаємо цибулю. Я не обчищала. Бульйон буде більш насиченіший кольором. І моркву також. І все це добре підсмажується. Зараз я ще накрию кришечкою, і воно буде підсмажуватися до прям такого обвугленого стану. Обжарила я реберця і овочі, ось таке в нас усе вийшло. Перемістила все в каструльку, додала лавровий лист. І основне, ми заливаємо все це окропом. Так, і я вже посолила, тому що в кінці я не солю, не суп, не борщ. Основна соль іде на початку. От ми робимо бульйон і ми все солимо. Солимо м'ясо і солимо воду. Ось воно вже закипає. Ще трошки. Я не буду доводити до масового такого бурління. Буде закипати, я прикручую на одиничку. І буде варитися в мене бульйон десь годинка-півтори. Так, показую вам, який у нас виходить бульйон. Як бачите, шуму немає. Для цього ми і обжарюємо, щоб не боротися з шумом. І плюс обжарка дає овочам і м'ясу в бульйоні вже зовсім інший смак. Бульйон прозорий, тобто у вас супчик буде прозорий, насичений кольором через те, що тут є морковка, через те, що е, лушпиня від цибульки. І все це, звичайно, обжарювалося для кольору, для смаку. Так що беріть собі на замітку, можливо, ви тільки навчаєтеся робити правильні бульйони, хочете знати оцю загадку, секрет, секретний інгредієнт. Взагалі мені розповіли, що такі бульйони на суп і борщ роблять в ресторанах. Ну, звичайно, можливо, вони там іще щось додають, таке як цибулю порей, коріння петрушки, не знаю. В мене такий легкий варіант, але по стратегії ресторанного блюда. В кінці, коли вже бульйон буде готовий, я візьму ось таке ситечко, все заберу. Можливо, там десь кісточки відбилися від реберець, лавровий лист заберу, овочі заберу. І в нас буде дуже класний готовий, готова основа для супу та борща. Пишіть в коментарях, які у вас є секрети, діліться, будемо вдосконалюватися один у одного. Дякую, що були зі мною, що подивилися це відео до кінця. Всім гарного дня!